Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоби усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоби вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоби ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі: рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, а я йому негідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Nowym Rokiem, z nowym szczęściem, z Bożym Narodzeniem. Chrystus narodził. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni wielebni siostry законні, наші монахині, вельми шановний наш czcigodny Ojciec Proboszcz, який сповідає нас, якому вдячні Богу за поєднання нас з Богом в сповіді. Дорогі шановні наші міністранти рицежі Яна Павла II, органістка, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Декілька речень, які важливо не пропустити в сьогоднішній літургії слова і в сьогоднішньому спомені святковому, обов'язковому, яке святкуємо святих єпископів, пастирів Василя і Григорія. Місія Костьола, місія і покликання кожного з нас, зразок святого Яна Хрестителя, особа самого Пана Ісуса і ситуація, про яку ми чуємо сьогодні над Йорданом. По-перше, коли читаємо цей уривок Святого Писання, це є перший розділ святого Яна Апостола, Евангелісти, є це речення, яке є відповіддю Яна Хрестителя на запитання фарисеїв. Я голос того, хто волає в пустелі. Неодноразово ми чули цю Євангелію, неодноразово чули ці слова, це речення. І правду кажучи, неодноразово я сам особисто собі задавав питання, що криється в цій відповіді, як її розшифрувати. Якщо так справді пригадати собі, як нас вчили в школі формулювати письмо, українську мову, наприклад, то, напевно, ми би написали «Я голос волаючого в пустелі». Якщо, наприклад, водій автобуса везе нас десь до Хмельницька, він скаже: «Я людина, котра вас везе, я водій, який везе вас автобусом». А якщо він скаже: «Я водій того, хто вас везе», це вже буде питання, що він має на думці. Щоб довго не роз'яснювати, Потрібно сказати, що святий Ян Хреститель, він хотів вказати на особу Пана Ісуса. І так образно, коротко пояснюючи, ми сьогодні є в костілі, чуємо науку, молитву, ксьондз говорить біля олтажа, ми чуємо в костілі, і в цьому нам допомагають, наприклад, мікрофон і ці радіо, які висять на стовбах. Так? І щоб ми зрозуміли, це так, якби хтось запитав це радіо, що ти означаєш? А радіо скаже: я голос того, хто говорить біля олтажа. Наприклад, приходите до прийомника, ну так образно, а прийомник каже: я говорю то, що каже отець Лаврентій, чи отець Пробощ Віктор, чи якийсь другий каплан. Святий Ян Хреститель каже: я голос, але слово – це Пан Єсус. Так як ми щось говоримо, це є думка наша вголос сказана. Ми говоримо то, що в голові в нас тут вже наплановане, зображене, усвідомлене. Голос – це тільки звук. Так, ми чуємо, як, наприклад, органістка грає, так, чи Андрійко, чи пані Алочка наша, але за ким вона руками, пальцями доторкнеться до тих кнопків, вона вже в голові думає, що за мелодія, який текст, яка коленда. А це вже є тільки ефект. І та як кнопка, вона дає звук цього всього, що органістка придумала. Святий Ян Хреститель говорить: ви не знаєте того, хто стоїть посеред вас. Я йому недостойно розв'язати сандалів. Сандалі розв'язували і зав'язували слуги, раби. А Ян Хреститель каже, я навіть цього недостойно зробити. Тому пан Ісус пізніше скаже, що немає більшого від Яна Хрестителя на цьому світі. Але кожен в Божому царстві найменший буде більший від Яна Хрестителя. Тобто пан Ісус каже, що немає забутих людей, що немає людей відкинутих, що немає людей, до яких не належить спасіння. Тільки кожна людина або на це відкрита, або ні, або приймає цей подарунок, або не приймає. Я голос того, тобто Пана Ісуса, який волає в пустелі, в пустелі нашого життя, в пустелі нашого серця, в пустелі нашого розуму, бо часом людина в голові має цю пустелю, пустиня, яка є пуста, яка нічого не має, але яка готова прийняти так багато. Ніщо так багато не може прийняти, як пустка. Але мусить бути серце відкрите. Тому пан Єсус потребував Йоанна Хрестителя, щоб його Представив народові. Навіщо потребував? Такий простий звичай, колись, приклад такий, колись поїхали ми з мамою на відпуст, десь нас ксьондз запросив, вже не пам'ятаю, невеличкий костюл, повно людей, толпа народу, вхід був тільки з центрального дверей, з центрального входу. І треба було прийти до захристії, я хотів, щоб мама десь ближче сіла, тягну її за собою, десь люди там розпихаються, і хтось там, ой, що ви робите, а то ксьондз, пустіть, пустіть ксьондза. Ну і тягну маму за собою. А ви, жіночко, куди? Станьте тут ще. Яка це моя мама? А, мама, ходіть, ходіть, сідайте тут. І я є потрібний мамі для того, щоб вони знали, хто така Януся з Бедриканс, так? Ну так образно. Якщо б я цього не сказав, ну то якась проста цьотка приїхала там в хустці закручена і десь стоїть і чогось пхається наперед. Якщо святий Ян Хреститель не розкаже про Пана Ісуса, він буде далі стояти серед людей і не буде ніхто знати, що це Пан Ісус. Очевидно, Ісус може інший спосіб знайти про себе розказати, але Він послуговується пророками, святими, послуговується Яном Хрестителем, послуговується нами, щоб ми розповіли, хто такий Пан Ісус. Бо сьогодні, незважаючи на такий прогрес світу, сьогодні багато людей не знає, хто такий Пан Ісус. Або навіть не знає в такому плані докладно, поглиблено, хто він такий. Просто є Бог, треба ходити до костьола, треба молитись. І дуже цікава, проста така ситуація. Перед мшою стоїмо в захристії, готуємося на службу. Отець пробощ сьогодні їздив по хворих, каже, ну, трагедія. Що друга, третя хата, ойче, моліться, моліться, бо пропав, пропав на війні, не вернувся, не знаємо де. І один з рицежів, братцішків, кажуть, у нас теж в костілі багато безвісті пропало. А він каже, хто? Ну, каже, подивіться нам ще, нема людей, пропали безвісті. Так от, чи ми зауважуємо, хто такий Пан Ісус? Чи ми зауважуємо, хто такий Господь Бог, що Він має велику цінність, вартість? Очевидно, тут хочу, щоб ви правильно зрозуміли, один такий факт розкажу, колись мене ксьондз запросив на відпуст. Знайомими з цим ксьондзом ще з дитинства, з оазів, дитячих канікул. Ну і він, очевидно, дуже рідко каже ксьондз Лаврентій, так як в дитинстві Яник привикли. Ну і колись людям теж каже на мші, приїде отець Ян, буде правити відпуст, запрошуємо. Ну і, очевидно, каже, я приїжджаю. А він каже, слухай, я такий здивований. Каже, купа народу, каже, прийшли навіть і православний, і другий, і ніхто не знає, що за один. Каже, що ти такий знаний? Я кажу, ну, а я, знаєте, гордий, кажу, ну, звісно, то ж радіо, <laughs> телевізор, інтернет, Бог знає, що то, як це, щоб ніхто не знав, хто такий ксьондз Яник. Так? І в захристії приходить костільний, готовить нам, що і каже, а що ксьондза Яна не буде? Він каже, навоє, ні, та ж Білецький мав приїхати. Люди прийшли толпами. І він каже, мушу пояснити людям, що я просто тебе Яником називаю. Це дуже добре, що з'їжджаються до ксьондза Білецького, це просто чудо Боже, так? І дякую Богу, що є такі ксьондзи. Але якщо би хтось сказав, приїде пан Єсус, пустий костюм, ну що там той пан Єсус? От якби якийсь важний ксьондз приїхав, оце було би діло. Так мені колись в Польщі не раз ксьондзи, як то скажемо, таку, ну, в доброму смислі махльойку робили, оголошують, приїде ксьондз з України, там війна, приїде там, це będzie реколекція. Слухай, сходяться, як, знаєте, побачите мавпу в цирку, що це за ксьондз з України? І питає, а переводчика треба? Ні, не треба, тому що в нас в Грудку по-польському мовлять. Не треба переводчика. Толпи народу приходять. Що це за якийсь приїде клоун з України, так? Вони ніколи ксьондза з України не бачили. І він каже, ну я мушу це казати, бо ж не ходять не до костьола, а мушу їх чимось купити. Сьогодні ми повинні зрозуміти так по-серйозному, поважно, чому пан Ісус послуговується людьми? Тому що Він став людиною і хоче підійти до нас по-людськи. Не просто так з неба хмара злетіла і тут Бог появився. І хоче Бог, щоб ми його по-людськи сприйняли, повірили. Повірили справді. Щоб переконались. І ми не раз кажемо, людина мусить повірити, побачити, почути, переконатись. І скажу вам чесно, не вистачить. Не вистачить цього. Ми ходили по коляді в Донбасі, коли я ще був в Маріуполі, на парафії, пробощ, я, шофер, кухарка, два-три міністранти. Скільки людей влізлося в легкову машину, очевидно, в багажник, їздили колядувати. І сидять під під'їздом бабці, і чую, одна до другої каже, интересно, хто умер, два батюшки. Это серйозно. Ну, один з баяном, это вообще, каже, що то, з чим-то. Ну і потім сусідка розказує, що яка ходить до костьола, каже: «Ойче, я цілий тиждень мусила катехізувати, бо вони ж батюшку з баяном не бачили. Мусила сказати, що це не похорон». Але коли ми сходили, одна з них запитала: «А ви хто?» Ну, бо бачить, мій ксьондз був в білій хабіті, в сутані, в курточці, я був в хабіті, в пальті довгому, один, як то кажеться, в білій спідниці, другий в чорному платі, і дивляться, і питає: «А ви хто?» Я кажу: «Ксьондз, священник». Вона дивиться, каже: «Дітка, ти священник?» Я ще тоді, 20 з чимось років мав. «Дітка, ти священник, то я Матір Божа». Я кажу: «Приходьте», я вам сказав адрес, приходьте на службу, побачите. Слухайте, прийшла. Прийшла нам, що стояла десь там за філяром схована. Ну і як я її вітав, бо ми завжди вітали нових людей, ну, то мусив її так привітати, як вона представилась, бо я не знав ні фамілії, ні імені, і кажу: «І сьогодні нам ще Матір Божа в нас. Прошу, пані, ходіть, я вас представлю Матір Божу», так? Як нас бачать, так нас пишуть. Як Ян Хреститель розказав про Пана Ісуса, так люди його зрозуміли і сприйняли, що Він є велич, що святий Ян навіть недостойний сандалів розв'язати. Яка це велич Божа! І як ми будемо про Бога розказувати, так люди будуть цього Бога знати. Так будуть цього Бога знати. І насправді варто старатися, щоб ми цього Бога якось не опозорили, щоб ми цього Бога не знеславили перед людьми. Є різні гріхи, скажімо, більше, менше. Колись, тут недавно, вже після Божого народження, їду додому з костьола, мама каже: «Слухай, Яню, повна хата людей, гості прийшли, в мене ні куска хліба нема, їдь возьми». Ну, якраз свято. І думаю, йти, не йти, ну але ну що ж це хліб купити? Приходжу, похвальоний, там Христос рождається. А одна жіночка теж з костьола була, каже: «О, і ксьондз на базар в свято». І знаєте, як в морду дали, думаю, лучше без того хліба би було. Очевидно, не треба йти до тих базарів. Неділя є неділя, свято є свято. Але ми так Пана Ісуса представляємо, так? Нам ще святий гарно я вам розказую, хто такий Бог, а потім по мші пішов і купляю хліб. А людям кажу: не йдіть на базар. І люди думають, то є той Бог на світі чи нема? Ось це є завдання, кохані, чи ми правильно розказуємо про Бога своїм життям, не тільки тут гарно з ксьонжки прочитати, своєю поведінкою, так, своїми якимись способами добрими. Сьогодні підвожу власне одного клірика, який тут співали, православні греко-католики були на другий день свят. Якраз один поїхав ще там, попросили його на парафію в Клановому послужити, і сьогодні знов вертався в свою академію Дяківську на Чортків. І зустріли ми його, як я розвозив францишканок після коленди. Заїхали, власне, на автобус, бо треба було його на маршрутку відправити. Ну і я спішу, вже бачимо 15 по третій автобус, а ми в дорозі. Він ще дзвонить до якогось там шофера, питає, чи не від'їхав. Ну і я бистро проти течії під горб, гайда, гайда до автобусної. Ну, якийсь там чоловік їде, щось там мелькає, і я так вголос кажу: ну, Васька, як ти їдеш? Він каже: мене ви його знаєте? Кажу: ні, ну просто я не хотів клясти. Ну, Васька — це точно не Васька за рулем. І я собі думаю, ну ця ж дитина бачить, що я нервнюсь. Що це за ксьондз? Ксьондз повинен бути хороший, лагідний, умиротворений. А тут, знаєш, Васька, як ти їдеш? І я кажу: ну пробач, це просто мене понесло. Я кажу, я ж заради тебе це роблю. Як важно є бути чесним, бути праведним, бути цим Яном Хрестителем, щоб інші люди бачили не іскаженого Пана Ісуса, а такого чесного, правильного, точного, настоящого, правдивого. Як це є дуже важливо. Тому сьогодні Костьол нам дає відразу після Божої Матінки другий день календарного дня, 2 січня, святих біскупів, пастирів церкви, які показують своїм життям, що треба Костьол розвивати. Це є наша місія – бути пастирем, бути тим, хто пильнує, хто розуміє, що він сторожує, хто знає ціну і вартість того скарбу. Тому за прикладом наших святих Василя і Григорія стараємося сьогодні теж бути цими вчителями, які не тільки словом, але своїм життям показують, хто такий Бог. Щоб ми цього Бога проголошували людям, щоб Пан Ісус недаремно народився, як ми в цій справді дуже жалісній такій трагічній коленді співаємо «Не було місця для тебе». Прийшов Пан Ісус на цей світ, який Він сотворив, і не було місця. Це так, якби ми побудували дім, а діти кажуть: мамо, тато, вам тут немає комнати. Це дуже велика прикрість. Тому стараємося жити так, щоб Пан Ісус мав місце в нашому серці, і щоб ми це місце в серцях інших людей для Пана Ісуса приготовили, бо Він нам вже приготовив місце в небі, до якого ми з вірою і любов'ю прямуємо. Амен. Христос народився.